Сьогодні звернулася до нас пацієнтка пані Наталія з діагнозом пупкова грижа. Пацієнтку госпіталізовано в хірургічний стаціонар, проведено додаткові лабораторні та інструментальні методи обстеження, консультація інших суміжних спеціалістів. Виконано операцію пластика пупкової грижі з використанням сітчастого поліпропіленового трансплантату. Післяопераційний період протікає без особливостей, і сьогодні пацієнтка успішно піде додому.
Добрий день, мене звати Наталія. Я знаходжусь в клініці. Нещодавно сьогодні мені зробила операцію пупкова грижа. Операція пройшла дуже чудово, лікарі дуже уважні. Лікар постійно заходив, питав, як у мене самопочуття. За цю клініку я дізналася із соцмереж. Дуже дякую велике всьому персоналу, всім лікарям за таке ставлення добре до пацієнтів. І всім раджу цю клініку.